Знаю, хто там що каже, но на таких старих мотоциклах тяжко ендурити. Камера не передає підйом. Я ледве виїхав сюди. Далі потужності вже не вистачає, блядь. Отакий ґрунт. Мотоцикл буксує, там хто що розказує, блядь, то розказуйте собі, явісти. Далі, блядь, отут от проїхати неможливо, тут їздять самосвали. Скоріше всього, пиздять ліс. І де ви тут на яві поїдете, а? Ну, явісти. Бачите, яка хуйня? Піздець, блядь. О. Коротше, я вище не можу піднятись, мені не вистачає потужності. На сьогодні моє ендуро зупиняється. Іду пити горілку, ну його в баню. Бо того їжа, бля, розмотаю зараз повністю.